Жінка жартує про свого чоловіка десь в компанії, вони сидять разом там на якомусь день народження, він щось там кумедно робить, якось, я не знаю, там їсть кумедно, чи він, у нього був якийсь кумедний випадок на роботі, який він їй сьогодні вранці розповів.
Угу.
Вона починає це все розповідати.
І вона це всім. У-у-у.
Да, вона починає, починає це розповідати, при цьому всі сміються, вона сміється, чоловік сидить червоний, він намагається видавити з себе улибку, але внутрішньо він розуміє, що це для нього образа, він це...
Тільки чоловік не сміється. Слухай, ну та, це опустити привселюдно, це так.
Да, і, і тут, ну, можна задати питання, а нащо жінка таке робить? Чи, можливо, вона свідомо це робить, вона намагається його принизити, вона намагається його вдарити? В більшості випадків ні. В більшості випадків вона просто не подумала про це, вона не думала, що йому буде це неприємно. Вона подумала, що якщо він їй про це розповів, вони посміялися, то вона зараз розповість всім і всі посміються. А він через те, що над ним всі сміються, він вже відчуває неповагу до себе, він думає, що нащо я їй це розповів, вона це все виболтала іншим людям. Жінка жартує про свого